Справжній жах починається тоді, коли реальність та ілюзія стають єдиним цілим. Тоді ти ставиш собі закономірне питання: це світ божеволіє чи я? У відеоіграх достатньо прикладів горорів, які робили подібне. Варто лише згадати Dead Space чи амнезія і в когось одразу з'явиться декілька виразних флешбеків: моментів, коли йдеш коридором і звук удару по трубі змушує волосся на руках стати дибки. Епізодів у сюжеті, де головний герой настільки занурюється в психологічну яму, що гравець і сам потроху втрачає зв'язок із реальністю. Вочевидь, не всі ці ігри потребують ремейків, навіть якщо такі вже вийшли. Втім, згадайте хоча б одну розмову з друзями, де ви фантазували, якою би могла стати осучаснена версія вашого улюбленого горору. Серед усього різноманіття жахастиків, що спроможні назавжди залишити у вашому серці порожнечу. Є один кандидат, який напрошувався на якісне осучаснення вже давно. Ремейк Silent Hill 2 – як ілюзії самого міста, породжений силою думок тисяч фанатів і є відображенням їхніх потаємних бажань. Польська студія Bluebird Team намагалася створити гру, яка би переосмислила класичний ігролад, але разом із тим ретельно відтворювала би шлях спокути людини, яка картає себе за помилки, скоєні в минулому. Як же ж приємно усвідомлювати, що нарешті настав час повернутися до Сайлендгілу і поринути у світ нечистивих бажань, гріхів і картань Джеймса Сандерленда. Та перед тим як продовжувати Play.ua хочу щиро подякувати всім тим, хто підтримує портал, оформлюючи підписку на Donatello чи YouTube. Пам'ятайте, що за другий рівень підписки ви отримаєте доступ до унікального чату в Discord, де редакція обговорює майбутні релізи, обирає ігри для стрімів і ділиться інсайдами. Серед наших найбільших шанувальників хочеться виокремити буркунчика Ворена 951 та Коростенського. Щира дяка. Варто відразу надати додатковий контекст стосовно Сайленгіла для всіх, хто вперше вивчатиме тутешні вулиці. Це не просто місто примара, це своєрідна версія особистого пекла, яке в кожного буде своїм і мучитиме по іншому. Воно може набувати різного вигляду, воно може породжувати різних почвар, воно може наповнювати розум ілюзіями чи навіть нереальними спогадами. Вважайте властивості цього міста клейкою стрічкою, яка може заліпити будь-яку сюжетну діру, чи дати змогу самому придумати те, чого ніколи не існувало. Найважливіше, що зображає і оригінальна друга гра, і ремейк, і офіційна новелізація гри. Silent Hill є відображенням внутрішнього світу людини. Щойно місто просмакує її гріхи, однаково у вчинках, словах чи бажаннях, воно намагатиметься відобразити їх у монстрах, а також примножити ефект ілюзіями, щоби зламати нового блукальця. Тому сюжет Silent Hill 2 захоплює помисли вже з перших секунд. Це частина гри, яка чіпляє так сильно, що бажання дізнатися правду стає основною метою не лише головного персонажа, а й гравця. Джеймс Сандерленд приїжджає до містечка Сайленд Гіл у пошуках своєї дружини Мері, бо отримав від неї слізного листа, де вона просить коханого приїхати й знайти її. Втім, є одна важлива деталь. Жінка померла три роки тому. Огорнутий горем і туманом Джеймс опиняється в громадському туалеті на в'їзді до міста. Перша ж сцена, де він дивиться у дзеркало, дає зрозуміти, що в цій макітрі борються всі можливі ангели й демони його підсвідомості. Варто зауважити, що новелізація Silent Hill 2 описує стосунки пари ледь не як ідеальні. Джеймс і Мері познайомилися на вечірці спільних друзів і покохали одне одного з першого погляду. Спільне життя нагадувало розмірену й приємну казку, аж поки не трапилася смерть. І кінець життя Мері не був моментальним. Важка хвороба вбивала її настільки повільно, що за цей час Джеймс неодноразово сварився з Мері, все менше відвідував її у лікарні. Хотів сексуального задоволення де інде й навіть бажав смерті дружині. Звісно, на початку гри вам усього цього ніхто не розповість. Тому круто, що ремейк Silent Hill 2 зберігає кістяк історії оригіналу, так, десь змінені діалоги, декорації чи послідовність взаємодій. Втім, це робить подачу сюжету більш послідовною. Наприклад, під час першої зустрічі з Едді, пукеньким серійним вбивцею, головний персонаж нічого не питає в нього про пірамідоголового і монстрів навколо. В оригіналі ця згадка мала велике значення, бо ледь не відразу давала зрозуміти психологічний стан Джеймса. Заодно розкриваючи, що все навколо є ілюзією, і для кожного окремого гостя місто малює свій куточок краю. Редбул надає крила. У ремейку карти так швидко не розкривають. Натомість, натяки на це з'являються по шматочку в різних діалогах пізніше. Після проходження ремейку тобі не потрібно стільки ж додаткових пояснень, як це було під час проходження оригіналу. Ти розумієш, чим була Марія, буквально копія Мері, яку Джеймс зустрічає під час своїх пригод у Сайлент-Гіл. Усвідомлюєш, чому маленька дівчинка Лора не бачить усіх жахіть навколо й блукає містом без супроводу. Ти співчуваєш горю Анджели, кульмінацією історії якої є її світ у вогні. Голового також хочеться згадати, але він так і залишився ультимативним суддею сумління Джеймса. Щойно головний герой дає йому бій чи відкидає ілюзію Гіла, цей бос допомагає головному герою, відкриваючи новий шлях чи буквально штовхаючи в потрібному напрямку. Приємно, що більшість катсцен зберігають атмосферу оригіналу. Звісно, вони ще креативніші і різноманітніші. Якщо Марія ламала четверту стіну в розмові з Джеймсом в оригіналі для більшого спантеличення гравця, то цю деталь не викинули на смітник. За додаткові ракурси з подвійним підборіддям Едді також плюс. Глубертім працювали з якісним першоджерелом, і їхня інтерпретація класичного сюжету, попри змінені, розширені й дещо переставлені діалоги, працює відмінно. Єдине, чого я не зрозумів, фактично проігнороване доповнення, породжене бажанням, яке в оригінальній грі давало змогу зрозуміти, якою часткою Джеймса є Марія, коли вона спілкувалася з примарою Ернеста Болдвіна чи боролася з ворогами, яких бачив Джеймс. Натомість розробники просто дали змогу підійти до маєтку Ернеста і обмежилися кількома фразами персонажів. Масахіро Іто, головний дизайнер оригінальної гри і ремейка, у соцмережах багато писав про те, що вважає погану кінцівку найбільш гідною статусу канону. І навіть попри те, що в новелізації Silent Hill 2 використовується і доповнюється саме вона, ремейк не ризикує кардинально відхиляти вас від позитивного завершення історії Джеймса. Тобто, якщо не прив'язуватися до Марії чи уникати невиправданого насильства, то що в оригіналі, що в ремейку, гра приведе вас до цілком логічної спокути. Отож, ви нарешті прийшли повз лісопинню і потрапили до Сайленгіла. На дорозі ви побачили кров, можливо, розлитий борщ, який, наче вказівник веде вас до якогось місця. Там на вас чекає бій із першим ворогом, дошка з свяхами і радіо для відстежування монстрів поблизу. На цій стадії ремейк і оригінальна гра не дуже відрізняються. Втім, одразу після цього. Оригінал закидав тебе в Silent Hill без жодної подальшої підказки, блукай вулицями допоки не знайдеш будь-що. Для цього потрібно ще перемацати десятки дверей будинків, щоб усвідомити, що 95% з них просто не мають взаємодії. Оригінал спантеличує і насправді змушує тебе загубитися в Silent Hill. І. Ремейк після першого бою дає підказку, що варто рухатися до бару. Відчуття того, що тебе ведуть за руку, більше не покине вас з цього моменту. Так, тепер можна залазити в певні несюжетні будинки, які були закритими в оригіналі, зокрема вибиваючи вікна. Зробити таке вдасться лише там, де загалом є змога зайти всередину. Якщо ж вгатити дошкою вікно без такої взаємодії, то не трапиться нічого. Та й у кожен будинок зазирнути не вдасться. Тому чогось схожого хоча б на The Evil Within 2, не чекайте. Щоби нагнати стресу, розробники ввели декілька сегментів, де головного героя буквально викидають у відкритий світ, не пускають у жодні двері, окрім попередньо запланованих, туман навколо посилюється, з'являється ефект сильного вітру, а кількість ворогів збільшується. І це працює дещо в іншому форматі, ніж оригінальне, ми кинули тебе у богом забути місто, борсайся, але все ж. Щоби підвищити ефект занурення в підсвідомість Джеймса, оригінал також використовував зернистість зображення. Щось подібне можна вибрати й у ремейку перед стартом проходження, але фільтр 90 більше глушить кольори, ніж додає режиму зображення якоїсь загадковості. Під час перших боїв також починаєш розуміти, що радіо, яке розпізнає ворогів поблизу, працює навіть через стіну, що є цілком логічним в оригіналі, через технологічні обмеження, ти чув шум приладу лише після того, як зайшов у кімнату чи коридор до монстрів. До речі, про двері. Оскільки їх тепер не треба проклікувати кожного разу, а достатньо просто притулитися тілом і вони почнуть відкриватися. Можна заглядати до кімнат й оцінювати можливу загрозу. Серед дрібних покращень також варто відзначити, як гра намагається вказувати на що варто звернути увагу. Головний персонаж буквально повертає голову на предмет, з яким можна взаємодіяти. Тому якщо ви зайшли в кімнату чи прибулок де треба щось шукати, обов'язково звертайте на це увагу. Вашим додатковим вказівником буквально є голова Джеймса. Отож, ви розгадали першу велику головоломку, вас трохи поганяли містом і ознайомили з основними механіками. Що далі? А далі починається смакування вдалих рішень Bluebird Team у кожній новій локації. Лікарня це чи лабіринт, усі вони стали комплекснішими і більш логічними. Оригінал буквально давав тобі коридори з десятком кімнат, де ти обмацував кожні двері, просто щоб переконатися, що з ними можна взаємодіяти. Розробники ремейку, звісно, від обмацування дверей не відмовилися навіть досягнення за це дають. Втім, перебудувавши локації, вони зробили їх захопливішими для вивчення. Не побоюся цієї фрази десь на рівні ремейку Resident Evil 2, тобто буквально найвищому. Кожна нова локація має декілька поверхів чи рівнів для вивчення, Втім, її основною цікавинкою є прив'язка до великої головоломки. Мова про сегменти як у реальному світі, так і пекельних відрізках. Блубер, Team модифікують старі загадки так, що вони набувають нового сенсу і стають комплекснішими. Але найкраще те, що деякі дрібні пазли з оригінальної Silent Hill 2 розкривають себе по-новому. І ви не повірите, але ця креативність не зникає до самісінького кінця. Кожна наступна локація не тоне в однотипності резидентівського ігроладу саме завдяки цікавому центральному пазлу. Одним із найприємніших відчуттів є те, що локації винагороджують тебе за допитливість. Як і в оригіналі, чим більше дверей ти помацаєш, тим більший шанс зайти у середину кімнати, де є не лише сюжетний предмет, а й набої чи ліки. У певний момент можна навіть подумати, що гра дає забагато всього, особливо коли носиш 60-70 набоїв до пістолета. Але після найближчого ж боса розумієш, що їх насправді було якраз десь достатньо, щоб здолати велета. Нагородою за цікавість, щойно ви потрапляєте у саме місто, можуть стати спогади про старі пригоди. Тому не варто поспішати вести Марію до стриптиз клубу. Спершу обходіть усе довкола. Редбул надає крила. Через розширення локацій і зміну пазлів деякі ключові взаємодії змінені або вирізані. Зустріч із першим ворогом відбувається не в затемненому провулку під мостом, а в одному з будинків на околицях міста. Team доволі вигадливо виплуталися з цієї ситуації. Вони інтегрували місця як спогади з іншого життя. Тобто ти підходиш до чогось дуже знайомого, як згаданий провулок під мостом, де є позначка взаємодії, після натиску кнопки проявляється ефект невеликого флешбеку. Це дає зрозуміти, що в оригіналі тут сталася якась ключова подія, зважаючи на те, що перестає вставляти в Бубертім довелося багато, це приємна деталь, яка справляє позитивне враження. Перебудовані локації, звісно ж, змусили змінити й босс файти. Погодьтеся, битися з пірамідоголовим на двох квадратних метрах, як в оригіналі, було би доволі дискомфортно. Боси стали комплексними. У них з'явилися різні фази бою й нові прийоми. Едді не намагається увесь час вдарити тебе кулаком, як дурник. Залежно від стадії бою, тепер він може нормально атакувати з далекої відстані і використовувати підвішені тушки, щоб спантеличити гравця. Бо із статусем розширюється з допомогою сегментів з пробитими стінами, які збільшують арену сутички. Розширити локації це, звісно, круто. А якщо до монстрів, у ремейку Silent Hill 2 кожен із них має окрему додаткову варіацію. Тепер медсестри бігають і з трубами, і з ножами. Відповідно, кожна з них має різний замах і швидкість удару, що потрібно враховувати. Та найбільшим відкриттям стали чотириногі манекени, звичайні варіації яких поводять себе трохи інакше. Ці створіння часто ховаються у важко помітних закутках за стінами чи колонами. Перебігають в інше місце за потреби і навіть зливаються з білим фоном. Злічити, скільки разів вони насправді лякали своєю появою, просто неможливо, адже якщо вони завмерли, то наше монстроловне радіо на них не реагує. З концептуальних змін також варто зазначити, що татусь після боссфайту не перетворюється на звичайного противника, як це було в оригіналі. Його заміною стала альтернативна версія манекена, яка може бігати по стінах. Це, як на мене є більш логічним, бо робити з такого боса звичайного противника це фактичне його знецінення. Тож татусь залишається винятково частиною історії Анджели. Щойно Джеймс ступає вузькою стежкою у напрямку Сайлент-Гіла, Нелюдські звуки, які лунають з усіх боків, викличуть у будь-кого бажання розвернутися, сісти в машину і поїхати геть. Більшість таких прийомів Team зберігають і покращують до сучасних стандартів. Тому коли тобі гра нерозбірливо шепоче у вухо, хочеться обернутися і перевірити, чи, бува, реально хтось не стоїть з боку і намагається з тобою поговорити. Ембієнт, шум радіо при наближенні ворогів, просто відлуння, переплетене зі звуками локації, часто не дадуть банально вийти зі стану тривоги. Так було й в оригіналі, але варто зізнатися, що ремейк все ж дає видихнути частіше. Не хотілося би надміру романтизувати класичну гру, але от її звуковий супровід був бездоганним. Через сильно стиснуті музику і звуки з'являється ефект низькоякісної трансляції. Викрики ворогів від цього не схожі ні на людські, ні на тваринні. Ці звуки нагадують щось неприродне, удар патиком по матрасу або що. У ремейку ж усе більш логічно і відполіровано. Кожен звичайний ворог має свій власний неповторний викрик, який частково підкреслює своє втілення того чи іншого розладу Джеймса. Наприклад, еротичні видихи медсестер у когось можуть навпаки викликати нездорову цікавість до їх убивства. Про саундтрек від Акіри Ямаоки додати нічого, його варто просто супроводжувати оплесками. Оновлені версії пісень з оригінальної Silent Hill 2 не втратили свого чудового звучання. Сам факт того, що для розробки ремейку Silent Hill 2 вибрали саме Unreal Engine 5, чудова і водночас сумна новина. Завдяки можливостям цього рушія дим, який окутує головного персонажа, і допоміжні ефекти виглядають відмінно. Якість деталізації навколишнього середовища і приміщень хай навіть простих тріщин на стінах настільки висока, що це тільки підсилює тутешню атмосферу. Стрільба й особливості прицілювання плавні й не викликають жодних нарікань. Перехід до сучасного ігроладу від третьої особи дозволив почуватися куди комфортніше, ніж зі статичними камерами в оригіналі. Натомість якість анімацій персонажів у катсценах все ж іноді відчувається бюджетною. Звісно, це не робить діалоги менш захопливими. Але внутрішній шанувальник другої Hill просто кричить, що хотів би, аби все було бездоганно. Проблеми від використання Unreal Engine 5 проявляються в стабільності гри. Відчувається, що це далеко не пік оптимізації, і часто гра може кашляти на різних етапах проходження. Плюс іноді під час повторного входу в кімнату модельки попередньо вбитих ворогів можуть здригатися на підлозі. Навряд чи розробники планували саме так лякати гравців. Дяка також за українську локалізацію. Bluber Team зробили всім чудовий подарунок, звернувшись до Unlock Team. Тож за якість перекладу можна було не перейматися. Тут все на висоті. Віршовані підказки не втратили ні краплі інформативності, написи на мапі теж перекладені. Одним словом, чудовому ремейку чудова локалізація. Дуже приємно, що за останні декілька місяців про це доводиться згадувати вже не вперше. Сподіваюся, після вдалого релізу ремейку Bluebird Team дадуть робити наступну гру у всесвіті Silent Hill, і вона, як і друга частина, одразу з'явиться з відмінною українською локалізацією. Bluebird Team змогла надзвичайно якісно переосмислити геймплей Silent Hill 2. Розширені локації, перебудовані під оновлений ігролад разом з удосконаленими головоломками лише доводять це твердження. Зміни в діалогах дозволили зробити подачу сюжету більш послідовною і якісніше вберегти інтригу до самісінької кульмінації. Цей ремейк насправді можна назвати відмінним осучасненням класики. Bloober Team заслужила оплесків за безліч вдалих рішень. Хоча оригінал все ж зберігає деякі свої переваги. Особисто я би не відмовився від переведення хоча б перших трьох класичних частин Silent Hill окремою колекцією, як це сталося з Metal Gear Solid. Ще раз хочеться подякувати всім тим, хто підтримує PlayUA на Donatello, і усім тим, кому сподобалося це відео. До зустрічі!